Сніг не падає, ні, він літає, тихо-тихо в повітрі летить, нас у казку усіх закликає, щоб у чарах зимових пожить. Сьогодні ми з вами будемо вирізати ось такі кольорові сніжинки. Для цього нам з вами потрібні ножиці і кольоровий папір. Спочатку нам треба з прямокутників зробити квадрат. А тепер квадрат складаємо так, щоб можна було вирізати сніжинку. Решту квадратів будемо складати так само. А тепер беремо ножиці і вирізаємо, як ви забажаєте.
І у нас вийшли ось такі кольорові сніжинки. Ви можете вирізати, які ви захочете. І я вам бажаю, щоб усі сніжинки, які ви зробите своїми руками, в наступному році вам принесли мир, щастя та злагоду.